Вимір офіційної політики пам'яті у сучасній Україні, харківський варіант, 10, 2010, 13 роки. Будь ласка, прошу.
2010 так само. Попервах, власне, про Юрія Шевельова, і це буде єдине прізвище, яке я назву впродовж свого короткого повідомлення, свідомо зроблю це. Власне, чому про це? Тому що ситуація, яка склалася впродовж останніх 2 місяців навколо постаті Юрія Шевельова, цього прізвища і навколо меморіальної дошки в сучасному Харкові, це лакмусовий папірець, це значною мірою каталізатор для написання цього тексту і, відповідно, тому можна сказати, що звернення до цієї тематики я завдячую саме постаті Юрія Шевельова. По-друге, щодо назви. Там в назві є регіональний вимір. Регіональний вимір. Це, перш за все, увага до локального виміру офіційної політики пам'яті у Харкові та Харківській області. Зрозуміло, що є вертикальна політика пам'яті, яка йде згори, зі столиці, з владних установ і розповсюджується, скажімо, через різного роду установи. І є горизонтальний вимір, який твориться на терені. Перш за все, це локальний вимір, але не тільки. Бо офіційна політика пам'яті за останні 3 роки в регіоні остаточно стала, даруйте тавтологію, регіональною. І регіональною не лише в плані територіально-адміністративно-географічної локальності і обмеженості, але й в плані обмеженості політичної. Можна сміливо стверджувати, що офіційна політика пам'яті Харкова і області впродовж останніх 3 років є обмеженою політикою пам'яті від партії регіонів. Тому в назві саме регіональний вимір офіційної політики пам'яті. Щодо джерельної бази, як історик я маю про це сказати, хронологічні межі обґрунтовувати не потрібно, і я знехтую цими речами в виступі. Джерельна база – це офіційні повідомлення. Сайт Харківської обласної державної адміністрації, далі сайт ХОДА або офіційний сайт Харківської міської ради, міського голови виконавчого комітету. Сайт міськради для скорочення. Через брак часу, опускаючи обґрунтування хронологічних рамок і статистичну частину згадок про ті чи інші події, перейду до, власне, висновкової частини, в якій згадаю про деякі важливі речі. Ну, перш за все, про те, яка подія є головною і визначальною для регіону, для Харкова як міста, для області, для України і українського народу з точки зору очільників нинішніх наших і з точки зору інформації, яка подається про історичні події на сайті обласної ХОДА і сайті міськради. Головна подія – це, поза всяким сумнівом, з величезним відривом від усіх інших подій, це Велика Вітчизняна війна. За кількістю згадок вона є абсолютним і тотальним лідером. Кількість цих згадок значно перевищує другу найважливішу подію – це хрещення Русі в різних іпостасях. Влада не просто пропонує, це по-перше. По-друге, влада не просто пропонує суспільству пам'ятати про події Великої Вітчизняної війни, але активно нав'язує свою, єдино правильну, на її погляд, точку зору, активно борючися і переслідуючи будь-які відходи від пропонованої неї схеми.
По-третє, у своїй політиці пам'яті щодо Великої Вітчизняної війни влада активно копіює зразок Російської Федерації, що очевидно навіть при первинному погляді на це, повторюючи в зменшеному і часом комічному масштабі головні заходи, які відбуваються в Російській Федерації. Скажімо, проведення військового параду на площі Свободи. Єдине, чим тут може похвалитися Харків і взяти, так би, верх над Москвою, це, звичайно, розміри самої площі. Бо все інше. Копіювання зразка Російської Федерації покликане, як і в Росії, створити певне підґрунтя для ідентичності, бо покласти в підмурівок цієї ідентичності якісь інші події влада або не може собі дозволити, або чомусь неспроможна. Харків козацький, навіть Харків губернський Російської імперії, а тим більше Харків столичний 20-х років ХХ століття, місто, яке встигло побути як центром українізації та українського національного відродження в його комуністичному, пролетарському, червоному варіанті, так і столицею на початку 30-х років Голодомору, не надто зручні для пам'ятання владою з низки причин. І четверте. Військова риторика або монохромна, чорно-біла риторика, яка відчитується у підтексті значної кількості, не беруся сказати переважної більшості, але значної кількості заходів, пов'язаних з Великою Вітчизняною війною, покликана, можливо, на підсвідомому рівні, бо я не певен, що організатори цих акцій піддають свої дії глибокій саморефлексії, по-перше, привласнити владою і політичною силою, що перебуває при владі, одноосібне право давати оцінки подіям, явищам і особам, пов'язаним з Великою Вітчизняною війною, а надалі і ширше будь-яким історичним подіям, явищам, особам тощо. По-друге, створити підсвідоме сприйняття влади в цілому і провладної сили, зокрема, як єдино правильних, хороших хлопців, беру це в лапки, словосполучення, які єдино правильно пам'ятають про Велику Вітчизняну війну і інші події, на відміну від інших поганих хлопців. По-третє, владні структури, відповідно представлена у них політична сила, хоче символічно привласнити собі статус безпосередніх спадкоємців перемоги у війні, створюючи логічний ланцюжок. Перемога дорівнює добро і правильний погляд на світ. Той, хто активно вшановує перемогу, і є носій добра і правильного погляду на світ. Перемога дорівнює добро, добро дорівнює владна сила. Зрозуміло, що здобуття перемоги цією політичною силою жодним чином не забезпечувалося, і вона не має до цього жодного прямого стосунку. По-четверте, важливим наслідком взагалі є творення маніхейського, да, дихотомічного світогляду, який переноситься на оцінку політичних явищ, подій, партій, окремих діячів сучасності. Схема діє таким чином. Є добрі і правильні ми, ті, хто єдино правильно пам'ятає про війну, і, до речі, лише ми маємо право визначати параметри і правила цього пам'ятання. І є вони, ті, хто неправильно пам'ятає про війну і про інші історичні речі, і, відповідно, Не мають права визначати параметри і правила пам'ятання. Схема проста. Ми, влада, правильні вшановувачі пам'яті про війну, ми добро. Вони ті, хто неправильно пам'ятає, вони є зло. Ми переможці, вони переможені. При цьому, розвиваючи логічний ланцюжок в підсвідомості часто, ми зможемо сміливо застосовувати тоді терміни, використання яких ще більше покликане зіштовхнути їх, інших на маргінес. Вони ті, хто неправильно пам'ятає про війну, вони є зло, вони є переможені. І, відповідно, вони є якщо ми спадкоємці переможців, то вони спадкоємці темних, переможених сил і себто нацизму, фашизму і далі, і далі можна продовжити цей ланцюжок. Схема працює дуже добре. Наведена схема активно використовується в політичній риториці, політичній боротьбі, особливо політичній агітації, переважно нелегальній напередодні виборів. Можна легко заперечити свою причетність до нелегальних таких дій. Але часто густо проривається з підсвідомості у вчинках і мовленні окремих не переобтяжених справжньою вищою освітою, навичками публічного мовлення чи навіть інтелектуальними здібностями посадовців у владних структурах. Я повторюю, що я свідомо не наводжу прізвища, нехай кожен присутній сам згадає відповідні приклади. З огляду на все сказане, постає закономірне, фактично герценівське питання, хто винний та і що робити. Ну, здавалося б, з винним все зрозуміло, але я скажу, що винними є ті, хто дозволяє владі це безперешкодно робити. Да? Ті, хто мовчить, щонайменше не аналізує публічно тієї офіційної політики пам'яті, яку нам активним часом активно нав'язують. Я говорю це спеціально для присутніх, що я жодним чином і особисто, і як науковець, як громадянин не заперечую важливості комеморативних заходів, пов'язаних з Другою світовою, з Великою Вітчизняною і подібними речами. Це важливі, потрібні, необхідні речі. Але привласнювання цих подій тільки однією політичною силою – це річ загрозлива. Мовчання – ознака згоди, а з цією згодою, що за нею ховається, чи підтримка, чи просто лояльність, лояльність чи страх перед владою, неважливо. Будь-яке мовчання буде розцінене як підтримка. І, власне, я відповів на питання, що робити. І що робити, от цими словами, ну, пропонувати альтернативні бачення, різні, протилежні, контроверсійні. І, зрештою, оскільки я почав з заходу, присвяченого згадки про Юрія Шевельова, то, розпочавши з цієї згадки, я згадкою завершу. Що в цій ідентичності може бути привабливим, і про це говорилося в попередніх виступах, і про це говориться часто. Столичний Харків 20-х років, українська столиця, пролетарська столиця, третій Харків Юрія Шевельова з ОС четвертий Харків. На загал, Да, він пише про четвертий Харків. І я процитую буквально кілька рядків з цього есе. Третій Харків, оспіваний так пристрасно і ніжно, так велично і так людяно, перепрошую, такою гордістю і з такою ліричністю хвильовим поховано, без некрологів, без надгробних слів, під гробове мовчання. Стан четвертого Харкова. Це стан Чернігова, Кам'янця і Києва, і всіх міст України. Тільки що в третьому Харкові особливо пишно і велично розквітла була мрія про столичність, і тому особливо разючий тут контраст із занепадом і нидінням четвертого Харкова. От місток від третього Харкова до п'ятого Харкова, низка проєктів харківських, зокрема проєкту «П'ятий Харків» на радіо «Нова хвиля» яскраво демонструє. І це альтернативне бачення минулого, воно має різним чином активно впроваджуватися. І я не хочу сказати альтернативне бачення в однині, альтернативні бачення різні. І саме в їхній конкурентній нормальній боротьбі буде витворено той привабливий проєкт, який буде задовольняти всіх.
Дуже дякую.
Дякую.
Дуже дякую і запрошую.